Ми не бачимо, що ми в полоні цих дивних замкнених петель.
Мільярди людей живуть своїм життям у невіданні.
Але настав час показати нам, що є реальним.
Я пам'ятаю це.
Це дежавю. Тільки все тут неправильно. Може, це не той сюжет, що здається?
Оце так школа. Тебе змусили вірити, що їхній світ усе, чого ти вартий. Але ти відчував, що це брехня. І підсвідомо пам'ятав, що справжнє.
Так легко забути, скільки шуму матриця в тебе вкачує. І ще дещо створює такий самий шум. Війна.
Що відбувається з Нео?
Найважливіший вибір в житті Нео робить не він.
Вона вірила в мене. Тепер я маю повірити в неї.
І в глибині душі я вірю, що все життя чекала на тебе.
Хочеш знов побачити Трініті? Бийся за неї! Трініті!
Я бачила це уві сні. Мій сон скінчився тут.
Я досі знаю кунг-фу.